Пахне звичайним паштетом або ліверною ковбасою. За смаком начебто перетертий тофу. Видно, що зверху є жир, що жиру тут дуже багато. Клас! Тут цікава така упаковочка. Схоже на плавлений сир з маслом. Пахне чесником і базиліком. Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі знову буде дегустація. На цей раз це буде групова дегустація. Що це означає? Це означає, що я буду пробувати не один якийсь продукт в різних смаках, або один продукт від різних виробників, а різні продукти однієї групи. На моєму каналі такі дегустації вже були. Це, зокрема, дегустація ерзац продуктів, це замінники дорогих продуктів, та дегустація веганських і вегетаріанських продуктів. І ось третє відео з цієї серії. На цей раз я вибрав продегустувати бутербродні намазки або закуски. І які з них спробую. Ось, що до цього відноситься. Це різні пастоподібні або густі такі консистенції. Це в основному це молочні продукти, це різні плавлені сири, паштети м'ясні і паштети рослинні, як не дивно. Ну і є тут ще ікра рибна і шматочки риби. Ну, розпочну конкретно з переліку продуктів цієї дегустації, щоб відео не затягувалося надовго. Отже, це у нас буде паштет "Лакомка" вищого сорту, це м'ясний паштет, свинячий, звичайно. Це паштет рослинний з тофу "Нахлібчик", от де знадобилась би дегустація веганських продуктів. Якось я пропустив, можливо, зроблю другу частину дегустації про веганські продукти, якщо цікаво. Далі у нас це сир "Філадельфія". Сьомга слабосолона без шкірки, це в вишневому зроблено. Далі у нас ікорка, ікра мойви з лососем, хумус з соусом песто. Це хумус, зроблений з нуту. Це можна сказати, що це, ну, не знаю, паштет чи не паштет, але намазка З нуту веганська теж. І продукт молоковмісний сирний "Янтар плюс". Це від виробника з Борисполя Промінь Фуд. Так що ексклюзив. Таке тільки в Боярці є, може, ще десь в якихось містах Київщини. Ось такі продукти. Так що переходжу до дегустації. Ну, розпочну цю дегустацію з продукту, у якого термін придатності швидше спливає. Це паштет "Лакомка", хоча українською правильніше було б назвати "Ласунка". Фірма "Ятрань", вказано, тому що смачно. Ну, не знаю, звичайно, воно буде смачно, оскільки тут, дивіться, який склад. Тут є ароматизатор грибів, підсилювач смаку є 621. Дивіться, скільки загущувачів тут багато. Навіть желатин є. Дивіться, скільки тут м'яса, печінка яловича або свиняча, сало ковбасне. Потім ще є м'ясо механічного обвалювання, ну це погано. І шкірки, кістки, ось те саме, кістковий мозок, субпродукти другої категорії. Як воно може бути вищого сорту, якщо субпродукти другої категорії? Субпродукти це різні серце, легені, язик. Що там ще може такого бути? Ну ось, молоко сухе незбиране. І що тут вказано? Молоко коров'яче, сухе незбиране. Сіль, пряно-ароматична суміш. В общем, склад тут чималенький. І забув сказати про головне. Цей паштет коштує 20 гривень 59 копійок за 125 грам. Відкрив ця намазка, паштет м'ясний пахне звичайним паштетом або ліверною ковбасою. Ось так вона виглядає, як звичайна ковбаса. О, <laughs> вимкнулось підсвічування. Сідає акумулятор на телефоні. Так що треба швидше пробувати. Схоже на ліверну печінкову ковбасу. Помітно, що м'яса тут не дуже то багато. Відчувається печінковий смак. Відчувається, що це печінкова ліверка, тому що трошки гіркувате таке. Але в цілому непогано. Тут є спеції.
До речі, солоність помірна, що дуже дивно. В принципі, непогана штука. Я думаю, що можна поставити 5. Якби ж не перелік інгредієнтів, а тут же багато. Тут є і підсилювач смаку, і ароматизатор, і різні загущувачі. Ну, але це смачно, смачно. Ну, а другим номером у нас іде паштет рослинний з тофу "Нахлібчик" з оливками від фірми Боннер, від торгової марки Боннер. Цікаво. Дивимось склад. Тофу, соняшникова олія, маслини, оливки, олія оливкова, сіль морська, часник сушений, орегано, базилік, тим'ян. Так що цікаво. Назва така прикольна, "Нахлібчик". Типу нахлібник. <laughs> А можна було, до речі, б зробити назву "Нахлібник". <laughs> Звучало б досить двосмислово. Розпаковую. Ось такий паштет. Цікаво виглядає. Зовсім без надписів. Прикольно. До речі, забув сказати про ціну. Коштує цей паштет рослинний 46 гривень 99 копійок. Ну, округлимо до 47. Це за 100 грам. Отут 100 грам. Дивимось, як він виглядає. Запах. Пахне тофу. Не дуже то приємний аромат, але вже що є, то є. Пробую. За смаком начебто перетертий тофу. Аромат трошечки неприємний і відчувається гірчинка, як у тофу. Плюс самі оливки, вони теж трошки гірчать. Тому, ну, чесно, мені не сподобалось. Мені не сподобалось. Це 2. Хоча було б цікаве доповнення вегетаріанських продуктів, дегустацію, яку робив, але Сам продукт, ну, не сподобалось. Просто перетертий тофу з оливками і присмак гіркуватий. Продовжує огляд сьомга слабосолона без шкіри. Це шматочки сьомги подрібнені. Скільки вона коштує, не знаю, тому що передали. Ну, буду пробувати. Ось так виглядає слабосолона сьомга. Видно, що зверху є жир, що жиру тут дуже багато. Мабуть, це рослинна олія. Якщо принюхатись, ну, пахне лососевими рибами, сьомгою пахне. Але так запаху немає. О, бачимо, що ось відблискує олія. Точніше, не олія, а риб'ячий жир виблискує. Переливається всіма кольорами райдуги, ну точніше жовтим і фіолетовим. Намазав на хліб. Зараз буду пробувати. Дуже жирна риба. Відчувається жир. Відчувається жир і аромат сьомги. Солоність, ну, солоність відчутна. Я б не сказав, що вона слабосолона, тому що солоність така достатня. Але в цілому нормальна штука, можна їсти. Це дуже смачно. Я думаю, можна поставити 5. Так, і ще підзйомка. Як бачите, тут дуже багато олії. Ось взяв шматочок і видно, що тут олія. Далі на черзі сир "Філадельфія" від торгової марки "Біло". Як виявляється, це сир зроблений з сиру кисломолочного, тобто з творога, та вершкового масла. Коштує ця упаковка, цей сир 40 гривень, а якщо точніше, то 39 гривень 99 копійок. Це за 180 грам. Цікаво буде спробувати його. Ух ти! Клас! Тут цікава така упаковочка. Ну, схоже на якусь сметанку.
Ось так виглядає цей сир "Філадельфія". Консистенція густенька, схожа на плавлений сир. Аромату нема ніякого. А може, це у мене ковід. Схоже на плавлений сир з маслом. Ну, не знаю. Їсти можна, але я б не сказав би, що це смачно. Нехай буде 4. Далі у нас ікорка з лососем. Ікра, продукт з ікрою океанічної риби та лососем. Ось як він називається. Цікаво. Скільки коштує, на жаль, я не знаю. Ось так виглядає продукт з ікрою океанічної риби, конкретно цей з оселедцем, з додаванням лосося. Дуже схоже на майонез з рибною ікрою. Колір такий, ну, на жаль, ви тут не бачите, він такий рожево-помаранчевий, такий персиковий. Чим пахне, сказати важко, тому що після того, як перехворів на ковід, кудись зник нюх. І все мені здається, що пахне сигаретами. Не знаю, що з цим робити, але добре, що хоча б смак залишився. Ну, нічим мені воно не пахне. Запаху немає. Так що буду розказувати лише смак. Ось так виглядає. Дивимось. Ну, мені воно нічим не пахне чомусь. На смак звичайна ікра. Є шматочки риби, але дуже маленькі.
Смак солоно-солодкий. Але, в принципі, прикольна штука. Думаю, можна їй поставити 4. Гарна бутербродна намазка. Ну, а далі у нас продукт молоковмісний, сирний, плавлений, пастоподібний. Ну, попросту можна сказати, що це плавлений сир пастоподібний. Правда, зроблений не з молочного жиру, а з рослинного. Скільки коштує, на жаль, не знаю, тому що купляла мама. Це у нас є виробник такий, ну, не у нас, на Київщині, Промінь Фуд в Борисполі. І ось вони виробляють такий сирок. Це нова упаковка. Донедавна вона була більшою, вага була 200 грам, а тут скільки? Тут не написано скільки. Мабуть, 180. Ну, скажу у відео далі, коли буде. Ось такий сир. Ну, в принципі, він непоганий. Єдине, що напередодні дегустації захворів на ковід, тож втратив нюх. Якісь різкі запахи вже потроху повертаються, але ну, нюанси такі, як аромат продукту, ну, навряд чи зможу сказати. Але от пригадую, що цей сир мав такий легкий присмак бекону, хоча з беконом є окремий різновид. Ось все, що можу сказати. Тому буду дегустувати. На щастя, смак зберігся, тож зможу хоча б сказати, наскільки воно смачне. Ось така бутербродна намазка з сиру плавленого молоковмісного. Ну, відчувається, що з сиру зроблено. Дуже схоже на плавлений сир. Смак солоний. Консистенція м'яка. До речі, дуже нагадує сир "Філадельфія" від фірми "Біло". Дуже схоже. Тільки тут воно не таке масляне, а більш сирне, більш густе.
Непогана намазка. Правда, зараз вона вже не така смачна, як раніше. Але четвірку можна поставити. Ну і завершую цю дегустацію хумус з соусом песто 250 грам коштує 71 гривню 49 копійок. Хоча були часи, коли їх продавали цього року по 64 гривні. Це зі знижкою. Так що подорожчав. Смачна штука, насправді я її вже куштував, але не під запис. Тому пам'ятаю, який був аромат, і це дуже добре, тому що, як я казав при дегустації попереднього продукту, що після хвороби нюх кудись зник. Тому це допоможе мені продегустувати. Хумус – це, <clears throat> варто розказати, що це таке. Я, до речі, їв такий же хумус, <clears throat> тільки звичайний, в дегустації вегетаріанських продуктів, ось можете глянути. А такий їв не під запис. Що таке хумус? Хумус – <clears throat> це боби нуту перетерті. Варені боби нуту. А соус песто – це шпинат, базилік і часник. Теж цікава штука. Тут є пластикова кришечка. Правда, однією рукою я її, мабуть, не, зніму. І ось така фольга. Цікаво, до речі, що термін придатності спливає сьогодні. Сьогодні 30 серпня. Так що треба буде їсти. Ну так, відкривається дуже легко. І ось така зелена маса. Ура! Пахне часником, мені пахне, часником і базиліком. Правда, аромат слабенький, тому що нюх у мене після ковіду не настільки гарний, але відчувається аромат. За бутерброд. Часничком і базиліком пахне. Це добре. Смак схоже на горохове пюре. На густе горохове пюре. Тобто відчувається, що це зроблено з бобових, але непогана штука така вегетаріанська. О, як бачимо, зелені шматочки, зелень є.
Часниково-базиліковий аромат. Смак такий ледве солоний. Солі тут небагато, помірно, що добре. Тому в цілому штука дуже смачна. Я думаю, їй можна поставити 5. Тут, до речі, написано, як її вживати. Ось можна з хлібом і з овочами. Так що цій штуці, я думаю, <clears throat> можна поставити 5. Ну і підіб'ємо підсумки стосовно намазок на бутерброди або стосовно закусок. Їх буває дуже багато. Я продегустував лише малу частину різновидів, які бувають, тому не виключаю, що можливо продовження. Але <clears throat> можу сказати, що це штуки смачні. І іноді, коли нема з чим їсти хліб, то добре так намазати і просто так з'їсти, або з чайком. Стосовно різновидів, які мені найбільше сподобались, це продукт ікорний, це паста з ікри океанічної риби, з оселедця, з лососем. Також хумус, класна штука взагалі. Після того, як я спробував хумус, то мені він сподобався. Що ще можу з такого зазначити? Ну, паштет, звичайно, класна тема. Навіть не зважаючи на те, що він зроблений без м'яса, але пахне м'ясом, солоненький, такий, ну, прикольна штука. Ось, що можу сказати. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось. І до нових зустрічей. Бувайте!